З фронту й тилу на 9:30 від журналістів «Фактів та вікон». Отже, сьогодні вночі сили протиповітряної оборони збили над Україною 84 повітряні цілі. Знищено 58 безпілотників і 26 ракет. Однак 13 ракет, серед них і 3 кінжали, знищити не вдалося. Насамперед дісталося Миколаївщині і Дніпропетровщині. Окупанти хотіли вразити енергетичні об'єкти, але всі роботи з відновлення вже розпочалися. Загалом над Дніпропетровською областю збили 12 ракет і стільки ж безпілотників. У Кам'янському ворог потрощив дачний кооператив. Є 5 поранених, серед них 5-річна дівчинка. Аби атакувати, росіяни проводили напередодні потужну розвідку.
Ворог перед ноччю проводив дуже потужну аеророзвідку, знов застосовував максимум безпілотників, 140 ми нарахували в нашій зоні відповідальності розвідників в повітрі. Це знов говорить про те, що нам потрібний РЕБ, тому що необізнаний ворог не може наводитись, не може проводити масовані атаки.
Та не лише південь був під атакою росіян. Теплові та гідроелектростанції в центральному та західному регіонах теж стали цілями ворога, повідомляє Укренерго. Зараз аварійні відключення застосовані на Дніпропетровщині та Черкащині, а на Харківщині діють графіки погодинних відключень. Про падіння уламків ворожих повітряних цілей повідомляли у Тетіївській громаді на Київщині. Неспокійно було на Черкащині, Полтавщині, Івано-Франківщині, Хмельниччині та Львівщині. Частину ракет збили в небі над Чернівецькою областю, попередньо без жертв. Двох людей, жінку і чоловіка, вбили на Харківщині російські військові. За минулу добу вони обстріляли 20 населених пунктів. Жінка загинула внаслідок обстрілів села Моначинівка Куп'янського району. Тут також постраждав молодий чоловік, пошкоджено два приватні будинки. Друга жертва обстрілів – житель Вовчанська. Ворог дроном вдарив по центру первинної медичної допомоги. Пошкоджено дах будівлі. Загалом через обстріли росіян поранень зазнали 9 жителів Харківської області. Харків уже постійно оговтується після чергових ворожих обстрілів та атак. Росіяни не тільки знищили енергосистему міста, а й продовжують бити по мирних жителях. Після авіаобстрілу 27 березня в лікарні 4 людини. У них осколкові поранення. Загалом поранення дістали 19 людей, серед них є діти. Одна людина загинула. Як місто виживає після таких ворожих атак, розкаже Тетяна Доцяк.
Це квартира 78-річної Тамари Іванівни. Жінка в лікарні, посічена уламками, розповідає її донька Ельвіра Шудренко. Разом з рідними намагаються навести лад в зруйнованій оселі. Вибуховою хвилею винесло стіну. Вмить удару мама сиділа біля вікна, ледь не загинула.
Була стіну. Отут була стіна. Оце була стіна, ось я стою. Оце була стіна і оце була стіна. Оце була ванна кімната. Її немає.
Так а як вона вижила, якщо стіну просто знесло? Це диво реально.
Диво.
В сусідній квартирі жили переселенці з Донеччини. З початку повномасштабної війни це вже другий приліт по цьому будинку, каже власник квартири Олександр Буданцев.
Ось Осколки, просто все пройшло тут і ось пройшло тут наскрізь. На 14 років вона чудом не постраждала. Лену, мою знайому, прибило полкою, ось тут все впало. От. От. А тато був на дивані, йому попало в око і в ногу.
Після ворожого удару по Харкову 27 березня в лікарні 4 людини, в них осколкові поранення, повідомляють в облвійськадміністрації. Загалом поранених 19-ро, серед них 4 дитини віком від 3 місяців до 13 років. Загинув 59-річний чоловік. В момент удару він перебував на вулиці. Пошкоджено 19 будинків, лікарня, школа, офісний центр. Слідство попередньо встановило. Росіяни застосували нові боєприпаси, які запустили з літака за 90 кілометрів.
А плануючим снарядом УМПД Д-30. Це новий снаряд, вперше застосовується проти міста Харкова, що середнє між ракетою та кабом.
Подивіться, куди цілять росіяни. Ось тут була вирва після обстрілу. Терористи вдарили серед білого дня, посеред житлових будинків, поблизу дитячого майданчика. Комунальники закрили вікна в багатоповерхівках, ремонтують покрівлю, енергетики вже підключили електрику, дали газ та воду. Після цього удару Росія знову вдарила посеред містю шахедами. Зруйновано ресторан, магазин, пошкоджено житлові будинки.
За ці два прильоти більш ніж 1000 вікон вибито, і це, знаєте, потрібно все ж це вставляти. Дуже багато ми залучаємо, получаємо від Офісу президента України. Крім цього, дійсно, це бюджет міста.
Харків ще не оговтався після масованої ракетної атаки по енергоструктурі 22 березня. Тоді обласний центр накрила пітьма, але поступово енергетикам вдалося дати світло людям. Вночі електрика є в усіх будинках, вдень за графіком. Запрацювало метро, на маршрути виїхала частина тролейбусів. Однак енергетичні об'єкти відновлюватимуть довгі місяці. На це, за оцінками Міненерго, потрібно мільярди гривень. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Польсько-українську міжурядову зустріч щодо блокування кордону коротко можна підсумувати словами «крок вперед, але без конкретних домовленостей». Напередодні майже весь український уряд приїхав до Польщі. Київ може розраховувати на Варшаву в галузі оборони, енергетики, а також у вступі до ЄС і НАТО. Тобто Польща залишається нашим стратегічним партнером і нас єднає спільне майбутнє в об'єднаній Європі. А от над спільним рішенням щодо українського експорту ще є питання. Дивіться репортаж із Польщі Вероніки Бойко.
Складні та відверті 6 годин тривали переговори урядів Польщі і України. Після місяців напружених дискусій та консультацій єдиного рішення щодо розблокування українського кордону досі немає. Україна і Польща наблизились до вирішення зернового питання, але воно не зможе влаштувати всіх, наголошує прем'єр-міністр Дональд Туск. Переконує, у Варшаві хочуть врахувати інтереси обох сторін, але побоюються конкуренції українських аграріїв.
Liczę tutaj Też na zrozumienie wszystkich zaangażowanych, także społecznej strony rolników, przewoźników, kierowców w Polsce, żebyśmy wspólnie docenili właśnie wysiłek i Kijowa, i Warszawy, i żebyśmy zrozumieli, że we wspólnocie interesów Polski
Я розраховую на розуміння всіх зацікавлених сторін – фермерів, водіїв, щоб ми зрозуміли, що в спільних інтересах Польщі та України наше майбутнє, щоб ніхто в будь-який спосіб не допоміг Росії або іншим ворогам розділити нас і в Україні, і в Польщі.
На відміну від Польщі, Україна до поступок готова і пропонує 5 кроків, аби розв'язати прикордонну кризу. Перше вже зроблено запровадження ліцензій на українське збіжжя.
Наш уряд запровадив процедуру верифікації чотирьох зернових агрокультур – кукурудзи, ріпаку, соняшника та пшениці. Без ліцензії експорт цих категорій не відбувається. Це для нас, ну, скажімо, не дуже цікава історія, але ми погоджуємося і розуміємо, що це той компроміс, який необхідний для наших країн, для того, щоб аграрний експорт з України не шкодив або не ніс загрози польським агровиробникам.
Проте український прем'єр наголошує, блокада українського кордону шкодить не лише економікам Польщі й України, а й усього Євросоюзу. Поки Україна бореться з російською агресією і далі потребує шляхів солідарності для транзиту збіжжя через західний сухопутний кордон, адже морський шлях не захищений.
З 17 мільйонів тонн, які за цей рік вже експортувала Україна в агроекспорті, лише 2 мільйона тонн транспортується наземним транспортом через наш західний кордон. Решта йде або морем, або через дунайські порти. Але водний коридор дуже чутливий до безпекової ситуації.
Водночас ЄС почув Україну і готовий збільшити мита на агропродукти з Росії і Білорусі на 50%. А це фактично означає повну блокаду експорту збіжжя агресора. Київ може розраховувати на Варшаву в енергетиці, у відбудові, а також на підтримку вступу до НАТО і ЄС. Польща зробить усе, аби перша конференція переговорів про вступ до Євросоюзу відбулася не пізніше червня цього року.
siły na świecie, w Ukrainie, w Polsce, która mogłaby podważyć naszą przyjaźń, naszą solidarność, naszą współpracę, szczególnie w obliczu wspólnego zagrożenia, jakim jest agresja rosyjska na Ukrainę.
Консультації засвідчили, що немає такої сили у світі, в Україні і у Польщі, яка би могла підірвати нашу дружбу, нашу солідарність, нашу співпрацю, особливо перед спільною загрозою, якою є агресія Росії в Україні.
Стратегічність – ключовий елемент, навколо якого Україна і Польща будують відносини, наголошує український прем'єр. І нагадує, в нас спільний ворог і єдина мета – безпечна та мирна Європа, де немає місця російському імперіалізму. А найкращий спосіб її досягти – допомога зброєю. Цього тижня у Варшаві запустили коаліцію бронетехніки – спільну ініціативу Польщі і Німеччини. Створено 4 групи, кожна з яких має свої завдання – постачання озброєння та боєприпасів, технічне обслуговування та ремонт західних бойових машин, підготовка екіпажів та технічного персоналу, а ще розробка ефективної тактики на полі бою. З Польщі Вероніка Бойко, Євген Зозуля, Факти ICTV, Єдині новини.
В Одесі в одному з інноваційних центрів реабілітації «Рікавері» відкрили ще одне відділення. У рамках національної мережі таких реабілітаційних центрів для поранених військових, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки для допомоги силам безпеки та оборони. Тепер тут щорічно зможуть отримати якісну, доказову, безплатну реабілітаційну допомогу 1500 пацієнтів з вогнепальними і мінно-вибуховими пораненнями. Нове відділення центру облаштовано з урахуванням світових стандартів інклюзивності, а в залах фізіотерапії надсучасне обладнання і технології віртуальної реальності.
Це апарат Дієго. Він розроблений для розробки верхнього плечового поясу та верхніх кінцівок.
Інклюзивний, надсучасний, тепер із технологіями віртуальної реальності. Вправи на апараті Дієго виконує боєць 3-ї штурмової бригади Микола. До лав ЗСУ вступив у 18 років на початку повномасштабної війни. Бойові завдання виконував на Бахмутському напрямку. Торік у серпні там дістав осколкове поранення. Відтоді воїн пережив більше 10 операцій і вже майже місяць проходить реабілітацію в Одеському центрі «Рікавері».
Ну, круто, коли реабілітація не тільки корисна, але й, не знаю, цікава. Це уже на правій руці дуже, дуже, дуже приємна динаміка, особливо кісті, бо вона, ну, відкрилось багато нових рухів в правій руці особливо.
Надсучасні технології допомагають відновлюватися військовослужбовцям після поранень ще ефективніше, запевняють лікарі. Нове відділення Одеського центру «Рікавері» облаштоване додатковими залами з фізичної терапії, ерготерапії та асистивних технологій. Усе для того, аби бійці проходили реабілітацію у найкращих умовах.
Тут, де ми знаходимося, більше простору для занять з ерготерапії. Ми зробили окремий кабінет з найновітнішими тренажерами, які знаходяться всі разом, там, де технології віртуальної реальності, комп'ютери і повністю залучення пацієнта до реабілітаційного процесу в 3D.
У центрі «Рікавері» сучасні тренажери і апарати для реабілітації військових із різними функціональними порушеннями, зокрема внаслідок мінно-вибухових травм. Центр облаштований з урахуванням вимог інклюзивності приміщень. У палатах багатофункціональні ліжка та сучасні меблі для комфортного перебування бійців і ветеранів ЗСУ. Тепер із відкриттям нового відділення Одеський центр «Рікавері» може одночасно надавати реабілітаційну допомогу 60 пацієнтам.
Багато ми надали допомоги, але було дуже мало місця. Ми хотіли більш розвернутися, ще більше допомагати військовим. І завдяки Віктору Олени Пінчука нам зробили ще один поверх, нам дали більш можливості це проводити, допомагати військовим у реабілітації.
Проєкт «Рікавері» – це приклад успішного партнерства між приватним сектором і державою, коли благодійники створюють інноваційні реабілітаційні центри на базі державних медичних установ. Одеський центр «Рікавері» завдяки надсучасному обладнанню та мультидисциплінарній команді за понад півроку роботи зміг надати реабілітаційну допомогу понад 500 воїнам. Серед них і боєць Національної гвардії Денис, який торік у грудні втратив ногу, воюючи на Запорізькому напрямку. На відновленні він третій місяць і вже готується стати на протез.
Но здесь очень уютно, здесь хорошо. Здесь самое главное, ну, конечно, то, что там условия, все это хорошо. Здесь очень хороший коллектив, они нам как семья. Я думаю, что через 3 месяца я уже буду бегать.
Окрім облаштувань центрів, також коштом проєкту проводиться постійне навчання мультидисциплінарних команд, які працюють з пораненими. Усе для того, аби українські захисники отримали можливість відновлюватися в Україні в умовах світового рівня.
Важливо там, де найкращі команди, в них теж треба вкладати, де очі горять. От мені ще, коли я був тут перший раз, запам'яталася ця одеська команда, дуже гарна команда. Ну, головне, не треба спитати наших героїв, ну, з ким ми не спілкуємося, всі дуже задоволені. Одеський центр має дуже класну репутацію. Ми знаємо героїв, які просили, дзвонили нам в центр, в наш фонд і просили, можете мене от там, ну, оттуда от перевести поближче додому. Я знаю, що дуже класно в Одесі реабілітаційний центр, ми хочемо сюди. Ну, тому команда тут класна.
В Одесі функціонують два інноваційні центри «Рікавері». Загалом на сьогодні вже 11 реабілітаційних центрів «Рікавері» надають якісні і безоплатні послуги в різних куточках країни. У планах засновників проєкту Віктора та Олени Пінчуків до кінця цього року розширити мережу щонайменше до 16 таких центрів, де щороку кваліфіковану медичну допомогу зможуть отримувати понад 20 тисяч українських військових. Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти ICTV, Єдині новини.
Рівно о 10 ранку наш свіжий інформаційний випуск, а наступні 15 хвилин всю вашу увагу триматиме Яна Брензей.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.